І всім вовкам привіт, з вами, як завжди, я, Lubchyk. І сьогодні нам під'їхала, точніше вчора, нам під'їхала нова карта Laser Dash. Якщо не вірите, думаєте, що я з софтом, то зайдіть в Stumble і самі перевірте. Там буде событие біля кнопочки «Грать». Так от. <coughs> Це поки що гра на фоні, якщо вам цікаво. Це просто вступ. Ігра на фоні. Так от, в цьому відео я вам покажу трюки якісь, які я вмію сам робити. Та і плюс вас можу навчити, якщо вам треба. Комусь треба. Тому що я, як на мене, то ті всі трюки на Block Dash вже знають всі. <clears throat> Знають, а не вміють. Тому саме це відео для вас. Так як я зможу вас навчити робити всякі трюки, та й ви зможете навчитись від цього іншого. Та й знати про них. Отже, приступаємо. Laser Dash, то то саме, що Block Dash, але навіть важче трошки. Тому, якщо я буду сливатися і щось і бомбити, то не звертайте уваги. Значить так, перший трюк це ось такий. Бачили? Пройшов отак от через це. Ну, це я не знаю, це я за трюк не враховую, тому що я це випадково зробив. Далі це не трюк, але можна отак от на голові скакнути в когось. Але я його не показав, ну, та, знаю, класний з мене ютубер. Вот. Перший раунд закінчився. Мда. І мені цікаво, от хто вже Battle Pass пройшов новий? Напишіть в коментарях, в кого вже є БП готовий. Це во. Якщо ви до сих пір мені не вірите, що це не це, ну так, що я сказав, звісно. Що Laser Dash то софти, то і то, що я, наприклад, там донатив на якісь привілегії, то це неправда. Так як, ну, я не донатив цю ігру, реально. Ну ладно, кого я обманю, один раз було. Ну і так, точно, <clears throat> не донатив цю ігру. І це від розрабів така штука. Я знаю, що я вже всіх дістав з тим, що то не, що від розрабів. Вот.
Так що я вже показав, скільки там трюків я вже показав. Здається, я показав два трюки. А, один. Є ще прохід через стінку. Роликом. О! На трюк ще з шипами. Да, і з сейвом. Тобто, дивіться, але сам сейв я робити можу, але от, ну, я його вмію робити, але так як він. Але оце от збоку, я його ще як можу зробити. Так, я говорю, я не донатив. Не донатив. Це ми пропустимо. О! Я зробив! Не почалось. О! Я перестриб. Так що з вами був, як завжди, я, Lubchyk. Всім па-па. І підписуйтесь на канал і без лайка не пропущу наступне відео. Я перевіряю.